У мене така ситуація, що я чудово розумію цивільних людей, тому що я по факту цивільним був. Я чудово розумію людей, які воюють, тому що я воював. І чудово розумію людей, які працюють в М Т Ц К, тому що я зараз тут служу.
Євгеній Козярчук з січня дві тисячі двадцять четвертого працює в Рівненському О М Т Ц К та С П. Хоча чоловік займається паперовими питаннями, він знає, яка нині ситуація з мобілізацією та як цивільні відносяться до працівників військкомату.
Люди мали би зрозуміти військових і мали би зрозуміти, ну, служивих людей Т Ц К. Тому що кожен робить свою роботу. Люди, які отримали поранення, вони переводяться хто по своєму бажанню, хто по плану переміщення з бригад. Ну, там є окремі підрозділи таких людей обмежено придатних, і їх, ну, відбуваються ротації, їх переводять на службу в такі, такі частини. І це нормально. Ну, тобто для людини, яка отримала поранення і має там певні обмеження по стану здоров'я, це чудовий варіант тут сидіти. І, ну, суспільство ставиться адекватніше, тому що розуміє, з ким спілкується.
До служби в центрі комплектування Євгеній безпосередньо брав участь у бойових діях.
Закінчив кафедру військового нашого водника, тобто якоїсь надзвичайної підготовки, як і всі, я не мав. В чотирнадцятому році, ну, по дзвінку з військкомата прийшов, була посада, мене направили в тоді п'ятдесят першу бригаду командиром взводу. Брав участь в боях за Саур-Могилу. В п'ятнадцятому звільнився. В двадцять другому рівно так само по дзвінку з військкомату мені зателефонували, сказали, що є посада. Я прибув, мене відправили в частину.
Друге, потрапивши на фронт, Євгеній більше року був на Запорізькому напрямку. В липні дві тисячі двадцять третього він отримав тяжке поранення поблизу Роботиного.
Ми зайшли на штурм на ворожі позиції. Ну, і так склалося, нам там організували пастку, замінований був окоп дистанційно. Я підірвався на міні. Ну, дистанційно нас підірвали по черзі. Там дуже багато людей загинуло і отримали поранення. Ну, самостійно евакуювався десь кілометра два до наших позицій з турнікетами на ногах.
Військовому ампутували ногу і буквально за кілька тижнів відправили на лікування додому. Півроку реабілітацією Євгенія займалася його дружина. Вона буквально поставила коханого на ноги. На запитання, якби можна було повернути час назад, чи змінив би чоловік свій вибір, він впевнено відповідає – ні. Все одно став би на захист України.
У двадцять другому застосовується набагато вже ширший перелік зброї, але по боях, в яких, ну, хто брав участь на Саур-Могилі, то там теж було достатньо жарко. Ну, але з двадцять другого року просто застосування набагато масивніше, це і авіація, ну, тобто ресурси задіяні значно більше. Коли стало питання війни, я взяв манатки і пішов в військкомат, тому що, ну, відкосити відсрочки – це одне, а коли йде війна, то треба щось робити.